Всім привіт, друзі! Знову рубрика «Зачем цей старий металолом?». Ось, хлопці, приємно просто знаходитися і знімати таке відео. У нас отут в округі був от такий от ставочок. Хоч він і є і до сих пор, ну, вже бачите, зеркало води упало, прорвало дамбу, і це прорвало дамбу років 10 мінімум. І всі були до цього питання байдужі. Ну а тоді одного прекрасного дня зібралися і вирішили гуртом зробити дамбу. От отак, що зробили? Наняли крана, витягли труби, витягли. Взяли ось стару ДТшечку. І зараз потихеньку, потихеньку підвозиться земля, бой. І я думаю, нашим дітям це більш не просто дитину реально нікуди звозити на ставок, десь закинути удочку немає де. Ну, ми ж не кацапи, ми привикли будувати, а не руйнувати. Ось отак усі чисто на своїх засадах. Ніхто нічого не платить, не той. Приїхали, взяли бензопили, топори, бензокоси і працюємо. Я думаю, що в скорому майбутньому тут буде непоганий ставочок, який він був в моєму дитинстві. Я також хочу бачити цей ставок, щоб і мої діти приїжджали, купалися, ловили рибу. От. Зібрались, по тормозку в руки, по топору, і буде красота. ДТшечка працює.
Я думаю, це такий один з приємних контентів. Зараз хлопці підвезуть землі, отак потрошку-потрошку нагортаємо, загатимо рівень той, що потрібно. Потім он стоїть кран, кидаємо труби і знову ж таки загачуємо. Для цього не потрібно якісь ждати владу чи якісь там сумасшедші кошти. Я залив пару каністр в трактор, хтось залив у газона, КАМАЗа, ЗІЛа, що там є у дворі. Всі гуртом виїхали і працюємо. Це я вважаю нормально. Всім дякую, приємного перегляду.